Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви вже чули про, здається, Економі. Вийшла зразу після Таймс від Саймона Шустера вийшла стаття від Залужного. Здається, Економіст. Ось, і вона дуже потужна, я її не читала, але я так зрозуміла, там, як то кажуть, Залужний вимагає у Заходу негайно прискорити поставки. Давайте подивимося, чи почують Залужного, чи буде ця стаття почута. Ви знаєте, спокійно. Спокійно буде сприйматися це. Дуже спокійно. Я не бачу тут конкретної. Угу. Все говорить одиниці. Ось як я скажу, одиниці почують цю статтю. Тобто цей заголовок. І ось ця карта теж каже, бездіяльність. Чи був якийсь вплив взагалі цієї статті? Бо дехто каже, що це було зразу після статті, після Зеленського, для того, щоб трошечки зшліфувати, тобто кутки трошки підрівняти. Зараз ми подивимося. Ну, тут диявол випадає, навіть не знаю, що й казати вже. І зірка. І обі карти я перевертаю. Диявол і зірка говорять про, ви знаєте, що ось ту статтю про Зеленську, яку написали, вона дуже велике враження, як би це сказала, склала на Заході, так? І тепер ця стаття від Залужного, тому її мало хто сприймає, тому що вони вже читали цю статтю. Тобто, хто може бачити, хто може конкретно статтю Залужного сприймати? Військові. От вони так. А решта, ну, людей, вони, знаєте, вони вже таке враження було від статті про Зеленського, ось, що вже Залужний вже, ну, не кожен і читає, скажімо так. Ось. Тобто, ви знаєте, і карта говорить по справедливості. Диявол і зірка говорять про те, що на довгий час, на майбутнє, вже нічого так не вразить Захід, як стаття саме Зеленського. Що би зараз хто не робив, це я не знаю, це хіба що Україна візьме і виграє зразу. Розумієте? Одним штурмом і звільнять всі території. Тоді можливо. Тому що ось ці дві карти диявола не так-то легко зараз на свою сторону переманити, чимось зацікавити, будемо так говорити. Вже І я не бачу, щоб Залужного дуже аж так послухали, почули, вірніше. Тепер в мене є ще одне тут запитання. Якщо ні, то буде катастрофа. Отак це ви мені задаєте питання. Якщо не почують Залужного, чи буде катастрофа? Давайте тоді так. Залужного не почули. Що тепер буде? Сила. Втрати. Якісь втрати. Да. Втрати і недобрі карти йдуть. Скажу відверто. Від дружби, симпатії від нас будуть відвертатися. Тобто, тому що нас не почули. Залужний говорив не тільки так від себе. Угу. І провал. Да, дійсно, мої дорогенькі. І п'ятірочка кубків. Ну, дуже карти чітко показали, що не дуже добре. Катастрофа, знаєте, я не хочу зараз голослівно казати катастрофа, але коли випадає п'ятірка мечів і п'ятірка кубків, п'ятірка монет, це дуже погано. І наші друзі, які ще були, наприклад, симпатія до нас, якийсь маленький круг, маленька якась ще спілка була за нас, політиків за кордоном, наприклад, так, і ті відвернуться від нас. Це відхід від нас, щоб ви розуміли. Ось якось так. Ось якось так. Їх прийдеться всіх силою тримати. Але як? От, розумієте, це повинно щось таке статися, щоб дійсно їх зацікавило. Маю на увазі Захід. Ось якось так. На жаль, мої дорогенькі. На жаль, мої дорогенькі. Як зачепити, давайте, Захід, щоб вони нам надалі помагали, щоб вони нам надалі нас підтримували. Як зачепити їх? Чим їх зацікавити? Що повинна Україна зробити? Тобто, зараз я... Ага, я зрозуміла. Я зрозуміла. Дивіться. Залишити позаду, тобто відійти від ілюзій, залишити позаду всі темні речі, всі підлості, всі недомовки, все, що поганого, як би це сказати, наша влада зробила, тому що тут вийшов імператор. Тобто влада повинна помінятися, залишити це все позаду і почати новий етап. Який етап?
Переміни повинні піти. І домовлятися з Заходом чітко. Розумієте, не відверто вам скажу, тут говорить про співпрацю. Про співпрацю з Заходом. Наша влада повинна направлення взяти. Зараз я вам покладу, як це мало би бути. Ось імператор, так? І імператор повинен міняти, тобто це наш, як його, Зеленський, так, повинен мінятися, сам повинен мінятися і співпрацювати, взяти направлення на Захід, співпрацю і дружбу з Заходом. Ось тоді може щось помінятися. Ось це може змінитися, щоб ви розуміли. Ось як я бачу цей розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!